Представники всіх конфесій Закарпаття зібрались в залі обласної ради. Щорічна передвеликодня зустріч з головою обласної ради Іваном Балогою відбулась дещо у незвичному форматі. Цього разу були запрошені голови міських, районних та селищних рад. Розпочали з вітального слова голови обласної ради.
Люди в той чи інший спосіб, але дійшли до межі, бідно живуть. Вони можуть висказувати своє збурення, своє недоволення, в тому числі методами забастовок, пікетування тощо. Ми маємо чітко з цими людьми працювати, бо це є наші закарпатські люди, це є українці. І ми маємо в силу можливого, що у нас є, знаходити ті засоби, ті моменти, як підтримати людей.
Наразі складна ситуація в країні як політична, так і економічна. Багато сподівань на вибори, що відбудуться вже в травні, та тим не менше, поки напруження не мине, як церква, так і органи місцевого самоврядування мають працювати заради збереження народного спокою та порозуміння між громадами. Адже сьогодні єдина мета – національний спокій та незалежна суверенна держава Україна, каже голова ради.
Сподіваюся, що у нас всіх такі думки, у нас всіх такі цілі. Безперечно, кожен із нас має свій шлях до досягнення цієї мети, але ми маємо бути в цьому питанні сьогодні єдині. Наша ціль – незалежна, цілісна, прекрасна Україна.
Представниками обласної ради завчасно було підготовлено два меморандуми про збереження міжконфесійного миру та порозуміння в суспільстві та меморандум християнських конфесій та органів місцевого самоврядування Закарпатської області про співпрацю у боротьбі за здоров'я нації. Присутні мали нагоду обговорити ці важливі теми, внести свої пропозиції та корективи.
Великою кількістю громадян ромів, як зараз називаються. І дійсно це є серйозна проблема соціальна, це є серйозне діло, де мусять міські голови чи, чи селищні звернути увагу, тому що ми будемо мати армію людей, які будуть без освіти, які будуть закоротко дуже агресивні.
Пропозиції запропонувати щодо співпраці за здоров'я нації. І всі ми розуміємо, що не тільки здоровий спосіб життя, а, навірно, дуже важливо для здоров'я це є стан довкілля, якісна їжа.
Представники духовенства кажуть, щодня з молитвами звертаються до Бога, просять миру, благодаті для нації, моляться, аби не допустити кровопролиття, але є в них прохання і до представників влади.
Ми, як церква, наша зброя, зброя церкви по відношенню е, стабільності і спокою в Україні – це молитва. У мене буде одне таке прохання до влади, можливо, до органів місцевої, місцевого самоврядування, звернути увагу на радикальні рухи, які діють в Україні.
Значить, якраз ці радикальні рухи підігрівають сепаратистич-, сепаратистичні настрої.
Спільно висловили побажання щодо збереження екології в області, адже чистота – запорука здоров'я. Діячі конфесії пообіцяли у проповідях закликати спільноту берегти навколишнє середовище, а представників влади, в свою чергу, запровадити практику суботників. Не менш важливе питання, обговорене на засіданні – порозуміння між нацменшинами.
У нас край багатонаціональний. І слава Богу, Господь поміг народу нашому навчитися жити так, що в нас ніколи не було якихось конфліктів. І от це великий дар Божий, і нам його треба берегти.
Подякували представники влади священикам за допомогу у загартуванні здорового способу життя серед молоді. Зі свого боку пообіцяли зробити все можливе, аби в краї зменшувались такі явища, як алкоголізм та наркоманія. Далі представники духовенства звернулись до чиновників з проблемами, що виникають у церковних громадах. Зокрема, просили посприяти, аби тарифи для релігійних громад були такі, як і для населення, адже церква платить сьогодні за газ чи енергію як приватне підприємство, хоча є неприбутковою організацією.
Було відмінені пільги для релігійних громад. І релігійні громади були прирівняні до промислових підприємств. Це, чесно кажучи, трошки жахливо.
Ми готові провести двосторонні, особисто я проведу з ними двосторонні зустрічі з Закарпатгазом. Що вони скажуть з цього питання?
Далі зупинились на актуальних передвеликодніх питаннях. Голова обласної ради звернувся до представників самоврядування, аби ті відвідали літургію в кожній конфесії. А представникам духовенства подякував за порозуміння та злагоду між конфесіями. Ті, в свою чергу, пообіцяли молитись за мир та спокій у державі.